Тростянецька громада разом з усією країною відзначає День Конституції. 28 червня 1996 року Верховна Рада України ухвалила і ввела в дію Конституцію, закріпивши правові основи незалежної України, її суверенітет та територіальну цілісність, права, свободи та обов'язки людини і громадянина.
Зродились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Урочистий захід з нагоди 28-ї річниці з дня ухвалення Конституції України відбувся біля пам'ятного знаку на честь проголошення незалежності України.
Кожен з нас мріє про те, щоб максимально ті слова, які вписані сьогодні в Конституцію, права і свободи людини, честь, гідність, захист її майна, захист суверенітету нашої країни, цілісність кордонів були максимально збережені. І особливо сьогодні це все роблять, в першу чергу, відносно кордонів нашої країни, наші воїни. Тому сьогодні всі слова, подяки, згадки про їхній подвиг саме про наших захисників. Я переконаний, що рано чи пізно і наше місто, і всі інші міста Сумщини, України стануть квітучими, розвинутими максимально і з якісними умовами для проживання наших людей. Вітаю вас з сьогоднішнім святом. Давайте все ж таки спробуємо в ці сумні минути трошки посміхатися. Я думаю, все заложено в самих нас. Ми повинні гідно дивитися в ворогу в обличчя, не схиляти голову. Ми вистоїмо точно і переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Мешканці Тростянця вшанували цю подію біля погруддя Тараса Шевченка, яке символізує незалежність України, а також поклали квіти до пам'ятного знаку. Конституція – це не просто документ, а живий символ суверенітету України, який об'єднує нас у боротьбі за найважливіші загальнолюдські цінності. Євгенія Железна, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.